Через неприбраний сніг паркують авто аби як. Львів'яни пікетували мерію через анульовані перепустки в центр. Гірчичник за солов'їну. Зауваження на футбольному полі говорити українською переросло у скандал. На передовій гаряче, ворог гатить зі снайперської зброї. Маємо чергові втрати. Попри невелику кількість порушень вогню на передовій, ворог застосовує снайперську зброю. Про це повідомили у прес-центрі операції Об'єднаних сил. Так, кілька прицільних обстрілів російсько-окупаційні війська здійснили поблизу населеного пункту Світлодарськ. А внаслідок ворожого обстрілу з гранатомета поблизу шахти Бутівка загинув військовослужбовець. Ще один боєць отримав поранення. Контррозвідка Служби безпеки України у Харкові провела затримання агента російської воєнної розвідки. Він намагався отримати для країни-агресорки технічну документацію з розробки одного з українських танків. Про це заявили у спецслужбі. Наразі зловмиснику повідомили про підозру у державній зраді. Урядовці дійшли висновку, що причиною спалаху коронавірусу в Івано-Франківській області стало скупчення туристів, серед яких багато іноземців, на гірськолижному курорті Буковель. Про це на форумі «Україна-30. Інфраструктура» заявив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко.
Гірчичник за солов'їну. В українській прем'єр-лізі розгорівся мовний скандал. Виконувач обов'язків головного тренера футбольного клубу «Львів» Віталій Шумський отримав жовту картку за прохання розмовляти українською. Інцидент трапився під час домашнього матчу містян проти ковалівського «Колосу». За словами Шумського, він підійшов до четвертого арбітра Миколи Кривоносова запитати дещо про гру. А коли той відповів російською, тренер львів'ян зробив зауваження. Кривоносов розцінив це як тиск на суддю і попросив головного арбітра показати Шумському гірчичника.
Є правила якісь футбольні, розумієте? Я міг ще десь там нагрубити, десь там нецензурна лайка, окей, то тоді жовта картка, а може навіть і червона. Але як я коректно його спитав, тільки чому ви зі мною розмовляєте російською мовою, і він за то зразу мені жовту картку каже дати, ну це неправильно.
Тепер інцидент розглядатиме комітет з етики та чесної гри Української асоціації футболу. Окрім того, на ситуацію зреагував і мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Він просить представників будинку футболу у двотижневий термін надати пояснення, чому судді на матчах прем'єр-ліги не дотримуються мовного законодавства та на якій підставі тренер ПФК «Львів» отримав штрафну санкцію.
Величезні кучугури снігу для львів'ян вже 2 тижні як не новинка. Втім, схоже, міська влада і далі їх не бачить. Нерозчищена проїжджа частина у центрі міста завдає неабиякого клопоту львів'янам, тож вони вимушені паркуватися з порушенням правил дорожнього руху. За це їх штрафують, а згодом анульовують перепустки на проїзд у центр міста. Пані Євгенія мешкає на вулиці Вірменській. Пояснює, через аномальні снігопади та бездіяльність комунальників вона змушена паркувати своє авто з порушенням.
Сама проїжджа частина, ви бачите, в якому стані. І фактично паркуватись Хто стояв, так і стоїть безвиїзно. А припаркуватися по-новому тут неможливо.
За паркування ж з порушенням штраф і анульована перепустка у центр міста. Таких як пані Євгенія, понад 70 осіб. Всіх спіткала така ж проблема. Вирішувати її прийшли до стін міськради.
Нам анулювали повністю перепустки, анулювали без попередження. В законі прописано, що має бути перше попередження, потім друге попередження. Тоді нас звільняють, забирають нас в'їзд, наприклад, на 2 тижні. Попереджень не було жодного.
Чиновники вважають, що вони є, напевно, царями-богами, а люди – це є ніхто, це є сміття.
Спілкуватися з невдоволеними львів'янами вийшли одразу двоє посадовців міськради. Андрій Білий, заступник директора департаменту житлового господарства та інфраструктури, та Юрій Діль, начальник управління безпеки міста. Вони запевняють, доступ до центральної частини у мешканців забрали законно.
Є звернення Галицької адміністрації. Робоча група зобов'язана розглянути питання щодо звернень. Робоча група, розглянувши, ссилається на один з пунктів положення 1287 і анульовує перепустку терміном на один місяць.
Після пікету містян чиновники запевнили, що міськрада розгляне рішення робочої групи. Припускають навіть, що правди шукатимуть у судах. Андрій Дідводюк та Вадим Шесмецький. «Правда наживо», телеканал НТА. Світлина розбрату. Мережа не вщухає від обговорення цього фото, яке з'явилося у Фейсбук. На ньому віце-прем'єр, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олег Уруський поруч із чеченським лідером, улюбленцем Путіна Рамзаном Кадировим. Світлина викликала стільки запитань, що на неї зреагував навіть глава уряду Шмигаль і зажадав від міністра пояснень. Згодом виявилося, що український та чеченський посадовці разом відвідували військово-технічну виставку, де й потрапили під світло телекамер. За словами Уруського, з Кадировим він не спілкувався, а стояв поруч лише тому, що гостей розміщували в алфавітному порядку.
Не вважаю можливим шарахатися від представників ані країни-агресора, ані будь-якої іншої країни, демонструючи таким чином невпевнену поведінку та слабкість української сторони.
Поки без фіналу засідання суду у справі будівництва сміттєпереробного заводу на Пластовій у Львові перенесли. Усе через те, що головуючий суддя захворів. Наступне засідання Феміди повинно відбутись через кілька днів, втім точної дати поки не називають. Активісти тим часом наголошують, готові боротися до останнього, адже мешкати поруч з заводом, як того хоче мерія, не будуть. Це шкідливо для їхнього здоров'я.
В процесі боротьби, суспільної боротьби в цьому питанні з'явилися сотні інших осіб, які готові Взяти на себе навантаження позивача, і від їхнього імені ми можемо породити сотні інших позовів, які заблокують незаконне токсичне будівництво.
А тим часом вже завтра активісти готуються пікетувати ЛКП «Зелене місто» через те, що підприємство відмовляється надавати їм документи для проведення незалежної експертизи про те, чи справді ділянка на Пластовій 13 відповідає критеріям для будівництва сміттєпереробного комплексу. Також сьогодні на Пластову приїжджали депутати з міської комісії по бюджету, щоб оглянути ділянку. Далі, за результатами аналізу ситуації, вони вирішать, чи фінансувати зведення сміттєпереробного комплексу з залученням коштів з бюджету розвитку.
Прес-конференція на підвищених тонах. Саме так відбулося перше спілкування новопризначеного очільника поліції Львівщини з журналістами. Розпочалося усе з прохання головного правоохоронця області дотримуватись соціальної дистанції і бути у масках. Утім, невідомі активісти, які були у залі, це прохання відверто проігнорували. Серед тих, хто порушував карантинні вимоги, і одіозний активіст Остап Стахів, якого ЗМІ називають антиковідним атеїстом.
Від вас небезпека загрожує іншим. Ви не маєте права говорити про повагу. Я боюсь вас. Пані, ви в групі ризику.
Я закликаю вас, одягніть, будь ласка, маски, захищайте себе, майте повагу до себе і до нас.
Прес-конференція фактично була зірвана. І зірвана не через те, що там журналісти не задавали питань, просто журналісти бачили, якщо перша половина прес-конференції торжествували тут невідомі люди, які невідомо як сюди зайшли, я впевнений, що половина з них не має ніяких журналістських посвідчень. Зустріч з громадськістю – це одне, прес-конференція з журналістами – це третє. А збивати то все докупи – це вже виходить мітинг.
Попри скандал на прес-конференції, головний правоохоронець області Олександр Шляховський обіцяє максимальну відкритість поліції за його керівництва, а також збільшити рівень безпеки у маленьких містах. Чи не найбільшим викликом для правоохоронців нині є і боротьба з наркоторговцями на Львівщині.
Наркозбувач, який заробляє собі на життя від збуту наркотиків, повинен розуміти, принцип невідворотності покарання його знайде. Роботи в нашій державі всім достатньо. Хто хоче чесно працювати, розбудовувати нашу країну, може працювати, заробляти гроші. Кожен наркозбувач повинен розуміти, ми його знайдемо, притягнемо до кримінальної відповідальності.
Понад 3000 хворих на коронавірус виявили в Україні за добу. Близько тисячі одужали, а 53 померли. Найбільші показники зафіксували у Івано-Франківську, Вінниці та Житомирі. На Львівщині за добу майже 300 позитивних ПЛР-тестів. За добу в Україні ушпиталили 1500 хворих на коронавірус. Найкритичніша ситуація на Івано-Франківщині. Ковідні стаціонари там заповнені майже на 100%. Санітарні блокпости, зачинені кав'ярні та заборона масових заходів. Такі нові правила на Прикарпатті діють уже від сьогодні. А от щодо вакцини, то на її поставку очікують уже вранці 23 лютого.
Препарати від компанії AstraZeneca вже прибули за місцем Призначення просто зараз перебувають на прямому маршруті до України. Вакцинація розпочнеться відповідно до затвердженого графіку.
Препарат, який прямує до України, AstraZeneca, або більш відомий як Оксфордська вакцина, її створили фахівці Оксфордського університету спільно із британсько-шведською фармацевтичною компанією. Оксфордську вакцину дозволили щепити вже у більш ніж 50 країнах на 4 континентах. А першою із держав, що надали дозвіл використовувати цей препарат, стала Великобританія ще 30 грудня минулого року.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І це ще не всі комплекти лиж, лише однієї із команд. І невдовзі вони повезуть учасників на старт. У Славську триває Кубок України з гірськолижного спорту.
На старті перший відкриваючий. Увага! Руш!
Після маленьких, проте впевнених відкриваючих, підкорювати Тростянівський схил вирушили і решта учасників змагань. Лижі підготували, зарядку зробили, залишилося побороти хвилювання.
Таке як екстрім, щось дуже страшно, що можна випасти з траси або погано проїхати.
Учасники змагалися у слаломі гіганті та слаломі. Лижники мали пройти трасу, виконуючи фігури, викладені жердинами. До прикладу, ось ця частина дистанції називається «змійка». А ось хлопці зі Закарпаття схематично повторюють, як пройти шпильку.
Шпильку тяжко їхати, тому що я зверху набираю розгон, а у шпильці менші, ну, відстань менша, а на поворотах більша відстань. І тому, якщо я буду набирати розгон, я можу її пропустити або вилетіти.
Але кажуть, помилитися не бояться, бо добре підготувалися до змагань.
Є ясеня підніжжя гора, типу Драгобрат, а ми там можемо деколи кожен день виїжджати, тренуватися.
А чим подобається тобі гірськолижний спорт?
Бо тут не можна спати.
За 4 дні відбулися два етапи Кубка України. На старт вийшли лижники зі Закарпаття, Івано-Франківської, Львівської, Київської та Полтавської областей. Загалом це 140 учасників.
Траса шикарна, але так як накопали ям, то було важкувато. Загалом змаганнями задоволений.
Організатори турніру прагнуть, аби Славське приймало якомога більше змагань, адже це селище має чималу спортивну історію. Тим більше, що траси для спусків є.
В Славську є давні такі традиції, у нас були, ми їх зараз пробуємо відновити. Тут багато у нас динамівців, вихованців Львівської школи були не учасниками Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, міжнародних змагань. Такий Микола Скрябін, учасник двох олімпіад, я 5 чемпіонатів світу виступав. Ксенія Корендаш є зі Славська дівчина, також учасниця чемпіонатів світу.
Для учасників змагання у Славську стали ще й чудовою нагодою краще підготуватися до чемпіонату України. За його результатами визначатимуть склад національної юнацької команди.
В основному не прям щось потягнути, а в голові собі налагодити, що треба робити.
Аби лижники мали ще більше натхнення до нових здобутків, на базі «Динамо» організували виставку нагород українських спортсменів-прикордонників.
Тут є навіть ціла колекція олімпійських медалей від 1992 року і до сьогодення.
Це тільки медалі от, олімпійські. Ну тут є медалі і з чемпіонату Європи, і з чемпіонату міра. Будемо говорити, спортсмени, перші спортсмени зимники, будемо говорити, раз горнолижний спорт, це був у нас Скрябін, дві олімпіади, Харківська, Панченко, Авдієв, іменно це, будемо говорити, львівські.
Софія Козаренко та Іван Мазуренко. Правда, спорт, телеканал НТА.